Нагадаю, що ми знаходимося в одній з найкрасивіших долин у Татрах, долині Косцеліско. В попередніх відео ми підкоряли гору, а також були у печерах та дійшли до схрониська. А в цьому відео ми побачимо ущелину Вовуз Краков, а також маршрут до озера. Дуже жалко, що не змогли побачити ці красоти в сонячний день. Зайшли у схронисько, смачно пообідали, так як втратили вже багато сил у печерах, та й вирішили пройти ще по новому маршруту. Так як ми маршрутів не знали, <laughs> просто десь повертали на якомусь вказівнику, і далі, що вже ми бачили, це для нас було сюрпризом. Маршрути тут дійсно різні. Можна вибрати собі підйоми вгору, які будуть доволі таки складними. Можна просто такий лайтовий маршрут до схрониська, що роблять більшість туристів, або ось такий ще не дуже важкий маршрут до озера. Люди приходять туди, особливо якщо гарна погода, то це супер така місцевість. Набравши трохи висоту, перед нами відкривається ось такий густий ліс. Тут вимощена така тропа, але йти по камінню теж не дуже таки просто.
Угу. Грибів тут, іди тільки збирай, повно. Ніхто їх не збирає, такі грибочки на маслята чимся похожі. Повно, ось дивишся їх. Зараз йдемо по такому лісу, де такі височесні, височенні ялинки, повно грибів. Але якось так іти страшнувато, бо тут є така небезпека зустрітися з дикими звірями. І так день похмурий, і в цьому лісі, так наче як у фільмі жахів.
А ось уже й бачимо озеро.
Так, воно теж знаходиться у горах.
Я розказую.
Мені, як завжди, все здається невеличким. <laughs> Але не знаю. Трохи людей тут є.
Як бачите, що тут багато місць для того, щоб сісти і помилуватися красивою природою. Озеро має назву Смерчинський став і розташувалося на височині тисяча двісті двадцять сім метрів. Біля озера немає ніякої доріжки, щоб навколо нього пройти. Я не знаю, може можна десь по лісу пройти біля нього, але, мабуть, що ні. Отака тільки дерев'яна площадка, встановлені такі, начебто як лавочки, і ти можеш там посидіти і полюбуватися на озеро. Сьогодні колір озера має такий чорний, бо тому що дуже хмарно, а якщо б, я думаю, що у погожий день озеро було б якогось блакитного кольору. На годиннику вже третя година дня. За сьогодні ми вже побували і в печерах, і йдемо зворотньою дорогою, і ще плануємо побачити ущелину. Дивно, що надвечір також є люди, гуляють, хтось планує, мабуть, ще йти кудись у гори.
Шукали ми, шукали, де ця ущелина така, бачили у відео. І ось такий розкол. О, думаю, що буде зараз дуже круто.
Ущелина має назву Вовуз Краков. Йти приходиться по такому камінню розкиданому, і тут якесь таке відчуття виникає, страху трохи.
Да, такого маршруту я не очікувала. Камера, звісно, не передасть, як тут, які тут відчуття. Боже, як тут гарно. Слава Богу, що ми хоч його знайшли. Да. І цей каньйон зробила вода, так нам здається. Колись тут йшла якась бурна річка. Притягнула сюди таке каміння, такі скелі зробила. <laughs> Ось такий далі маршрут, коли уходиш з цієї ущелини, боже, а назад глянути. М-м-м, що робиться? Продовжується такий каньйон. Трохи ми пройшли по такій як широкій дорозі, а зараз знову ущелина.
Вау. Прикинь, с высоты деревья вот эти падали. Какие дома.
Всі маршрути по-різному. Ось ішли до става, там через такий ліс було. А тут свій такий маршрут.
Каньон.
Теж е, якось і страшнувато тут йти. Але дуже цікаво і красиво. А наверху такі височенні скелі. Внизу каньйон.
І ось туди знову відкривається якась печера. А зверху такий камінь, кусок скелі нависає.
А тут разрез прям, глянь, как тут пласт идет, да?
Да, і там теж печера вон. Бачиш?
А, ага, да, печера там.
І так здається, що це кінець, але, мабуть, що ні. Буде поворот і там далі. Ось так ми йдемо, йдемо і доходимо до таких ось сходів. Ой, да. І ми тут зовсім самі. Навкруги скелі, каміння. Наші діти навіть і не уявляють, де їхні батьки оце тут лазять.
Буркують.
Лікують, блін. О,
Тут ще краще.
ось дійшли знову якісь печери. Ось така поляна. Зараз побачимо, як по них залазить. Ще по таких я не, не лазила у горах. Так, ну якщо показати туди донизу. Ні.
Та навіть боюся туди дивитися.
<laughs>
Сто етажей донизу. Сто поверх.
А ось тут пішов отакий підйом. Ланцюги, і треба лізти доверху.
Давай, мала.
Дивись.
Поки я постояла тут трохи зверху, сіли батарейки у камері, і поки я їх замінила, і у мене почалася панічна атака. І я не полізла по ланцюгам наверх.
Тільки що я була отам зверху цих сходів, там почався такий жорсткий підйом на ланцюгах, і я забоялась лізти наверх. А Віталік поліз. Там зразу ланцюги, а потім ідуть іще скоби. Ось знаходжусь зараз сама в такій ущелині. Не було нікого, ми були тут зовсім самі, а потім он ще прийшли сім'я якась.
Піднявшись по ланцюгам, можна побачити вхід у печеру Смурча Яма, яка знаходиться на височині тисяча сто метрів. Довжина цієї печери становить сорок чотири метри. Всередині дуже темно, треба мати ліхтар. А ще можна піти другим маршрутом, через ліс. Так Віталік і пішов.
Дальше не буду розказувати. Може, тут пішла дорога наверх. На ту скалу. Сейчас покажу. Така.
Ось так виглядає спуск донизу.
О боже, зачем я сюда поліз?
Все, на сьогодні екстриму досить. Повертаємось назад тим же самим шляхом.
Хто хоче побачити оцей каньйон, що ми тільки що знімали, треба повернути на оцьому вказівнику туди. Але скажу, що зразу маршрут дуже красивий, там він по каньйону йде, але потім починаються такі сходи високі, і потім треба лізти по ланцюгам, по скобам, і туди далі-далі. Я долізла там до ланцюгів, трохи пролізла і забоялася лізти наверх. Віталік проліз вище мене. Е, ну, теж там вже починається якийсь на горі другий маршрут, і він вже туди не пішов. Ну, такий і красивий маршрут, і складний. Ось біля цього місточка і оцього, оцієї ущелини, туди йде жовтий вказівник, і туди до того каньйону. Це та скеля, на яку практично приходиться підійматись. А ще сьогодні ось така погода. Боженьки, зараз уже п'ята година вечора, і ось так хмари несуться, вітер дуже сильний.
До побачення, це прекрасне місце. Надію, що зможу приїхати сюди ще і побачити багато чого нового. А зараз треба їхати збиратися, бо завтра від'їжджаю в Україну. Підписуйтесь на канал, буду вдячна за лайк та коментар.